Всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком! Сьогодні ми з вами будемо забирати Вініуса з футбольного центру. Заходимо в футбольний центр. Нам потрібні гравці для обміну. Беремо дев'яносто дев'ятого першого за шістсот очків. Далі заберемо другого дев'яносто дев'ятого. А так всі гравці для обміну у нас з вами є. Забираємо ще одного гравця. Переходимо гравець місяця. І ось він, Вініус. Переходимо до обміну. Одного сто другого закидуємо. Двох сто перших закидуємо. І трьох гравців сотих. Тут Джеко піде, другий і Дудика третього закинемо. Натискаємо підтвердити. І тут, а, а тут потрібно дев'яносто дев'ятий і дев'яносто восьмий. А я обміняв два дев'яносто дев'ятих. Зараз подивимося. Ще раз на дев'яносто восьмого. У мене не вистачить. нуль жетонів залишилось. Потрібно було дев'яносто дев'ятого і дев'яносто восьмого, а я обміняв два дев'яносто дев'ятих. Трохи не так зробив, але нічого. Ще раз заходимо в футбольний центр. Гравець місяця. Вініуса. І будемо закидувати два дев'яносто дев'ятих. Ще один дев'яносто дев'ятий. Натискаємо обмін. І ось він. Вініус.
Непоганий обмін без донату, якщо не дуже хороший склад. Забираємо його. Будемо переходити в мою команду. Будемо дивитися. Будемо міняти схему. Родрі залишимо з центральним опорником, що була. Тепер ми з вами міняємо Джуніора, ставимо в склад. І ще на деякий час потрібно поставити правого вінгера. На деякий час, а там далі щось придумаємо. Будемо качати Вінюса. шістдесят шістдесят дев'ять. Ні, просто натиснемо зелені ранги. І качаємо. Качаємо до п'ятнадцятих тренувань. дванадцять є. тринадцять, чотирнадцять. Але швидкість в нього буде непогана. Натискаємо тренування, прокачали. І потрібно його прокачати в ловкість. Очки навиків. Два рази на ловкість. Прокачали. сто тридцять чотири, сто тридцять чотири швидкість. Виходимо, переходимо в зимню подію.
В нагороди перейдемо і будемо дивитися, скільки. Міняємо. Хочу відкрити сьогодні головних нагород три рази самоцвіти і раз гравця. Хочу побачити, який гравець може випасти. Але не думаю, що там гравець може випасти високим рейтингом. Другу, другу нагороду. І хочу побачити, коли чотири рази відкрити, за яким разом буде випадати головна нагорода. Мені чомусь кажеться, що завжди випадає за останнім разом. Але тут, я думаю, саме краще це забирати самоцвіти. В магазині за три тисячі самоцвітів відкриваєш набір з непродаваємим гравцем, і там більше шансів, що випаде тобі сто перший, чим тут якийсь гравець, коли вибираєш головну нагороду гравця. І тільки за останнім разом випали самоцвіти. Натискаємо оновити. Зараз спробуємо відкрити гравця в головній на нагороді. Ще відкриваємо. Я думаю, F K Mobile дуже хорошу випустили зимню подію. Але думаю, там в тоті буде набагато ліпше. В події тоті гравці будуть мінімум. Гравці будуть сто сьомого рейтингу максимум. Відкриваємо далі. Я, наприклад, свої дванадцять мільярдів монет буду берегти на тоті. І там купляти якихось гравців.
Зараз не бачу сенсу тратити свої монети. І тут остання нагорода — це гравець. Уже другий раз основна нагорода випадає за останнім разом. Ще спробуємо відкрити два рази. Ну, зараз ми будемо забирати самоцвіти. Бо самоцвітів не дуже багато, а я кожного дня відкриваю паки в магазині за три тисячі самоцвітів, щоб назбирати гравців на обміни. І в кінці забрати когось. Думаю, очків пазлів можна буде там десь чотириста назбирати до кінця події. Там далі буде видно. Відкрию зимню подію, а далі піду на обмін гравців, щоб побачити, скільки приблизно вийде пазлів. Тут випадають самоцвіти, коробка. Цього разу теж за останнім разом, теж виходить за останнім разом основна нагорода. дві тисячі самоцвітів на баланс. І зараз натискаємо оновити. дев'ятсот десять. Вистачить ще раз відкрити. Гравець ні. Оновити. Маскерано ні. Оновити. Ще раз оновити, ще раз Маскерано.
Знову гравець. Та давайте самоцвіти. Знову гравець. Самоцвіти потрібно. Маскерано. Та що це таке? Ще раз відкрию. Маскерано знову. Гравець. Самоцвіти потрібно. Скільки цих жетонів піде на обнову. О, самоцвіти. Нарешті. Відкриваємо сто самоцвітів. На тоті я самоцвіти дуже залишати не буду, буду залишати монети. Там буду закупляти гравців. І за четвертим разом ми подивимося, з якого разу випаде головна нагорода. Це буде в нас гравець, бо ми три рази відкрили, коробки немає. І гравець дев'яносто дев'ятий. Нормально, в обміни піде. Добре, що не дев'яносто п'ятий або не дев'яносто сьомий. Відкриваємо. Гравці. І за четвертим разом теж думаю, що з останнього разу буде головна нагорода. І що в нас виходить? Чотири рази відкрили повністю нагороди. Головна нагорода випадає тільки з четвертого разу. Ідемо тут. Неділя три. І відкриваємо першу коробку. Друга коробка самоцвіти. І третя коробка це буде гравець. А ну що тут випаде? Ні, тут нічого нормального не буде.
Далі нам потрібно поміняти всіх цих гравців. Скільки я там за тиждень назбирав. Так. сто перших. Одного закинемо. Два сто перших я собі залишу. Лівих захисників. На всякий випадок потрібно. Далі подивимося сто других. У мене є чи немає. Подивимося сто других. сто других нема. За тиждень мені в магазині за три тисячі самоцвітів не випав ні один сто другий. Максимум сто перший. дев'яносто восьмих і сотих тут дуже-дуже багато. Всім раджу не витрачати свої монети до події Тоті. Подія Тоті вийде зразу після зимньої події. Так що бережемо свої монети. Хто хоче самоцвіти. Але я самоцвіти не бережу, бо в мене вистачає монет. І зараз можна собі зробити сто десятий овер, але я цього не хочу. Чекаю на подію Тотті. Закидуємо ще гравця. І так з вами потроху наскопляться пазли. сто двадцять п'ять. Гравців на обміни насипає нормально. Так що, думаю, під кінець події ми з вами чотириста назбираємо, це сто процентів. Думаю, може навіть п'ятсот. Подія ця триває п'ять тижнів, а в нас тільки пройшло два з половиною тижні.
І вже, думаю, двісті пазлів десь за всіх гравців нас з вами буде. сто п'ятдесят п'ять. Міняємо, міняємо, міняємо. Забирати гравця я буду в остань... в останній день події. В той день, я думаю, що запишу відео, якого гравця я забрав. Міняємо далі сто сімдесят п'ять жетонів пазлів у нас є. Кого, кого я хочу забрати з цих гравців, я ще не вирішив, буду дивитися в останній день, дивитися, яку позицію мені потрібно, і вирішувати. За гравця буду вирішувати в останній день, якого буду забирати. сто дев'яносто п'ять жетонів у нас є. двісті п'ять. І будемо дивитися. Ще тут гравці. Скільки? Ще один за п'ять жетонів. За п'ять пазлів. І так, двісті десять пазлів у нас є. чотириста назбираємо, це сто процентів. І ось мій склад. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня.